Так, я на риболовлі. О, бачите, покльовка. Вже щось клює. Но я не про покльовку. Я по другому питанню. Ладно, зараз я вам покажу, що я там витягнув, а потім розкажу, чого я вирішив зняти відео. Карасяра. Ждем ляща. Не, плотва. Плотвичка. Добре, друзі, а тепер до діла. Сьогодні четверг. Через 3 дні в понеділок я буду нарешті вийду на каное на цю чудову прекрасну річку. Точніше, Самарський розлив. Раніше озеро імені Леніна. Через 3 дні тут буде розсікати моє каное, і ви зможете подивитися нарешті. Воно більше 2 років стояло на подвір'ї. Буде такий міні-сплав. І зверніть увагу на кипарик. Моя студія Indi Canoe виготовляє отакі кипарики з різної тканини, різних кольорів. Посилання на канал про кепки я залишу. До зустрічі, друзі!